Давно не етерила і взагалі на читанку приходить завжди менше, але мені трошки сумно, тому що хотілося б, щоб про Йогансена дізналося більше людей. Тож, якщо вам подобається цей етер або сподобається, ви його додивитеся, прошу його поширювати, тому що неабияк ціную підтримку, особливо проєктів, пов'язаних з читанкою, бо на читанці завжди говорю про те, що мені цікаво. І, власне, через це минулого тижня не було рагулів, бо про те, що я їх готувала, але я зрозуміла, що мені просто не цікаво вчергово говорити на ту тему, яку я готувала. І стосовно завтра, я дивлюся на те, що відбувається в нашому просторі, і мені просто не цікаво про це говорити. Якщо говорити про те, що я розбираю зараз, з цитуваннями, з відсилками, з роздумами про контроверсійність біографії Йогансена, це те, що мені надзвичайно цікаво. Я отримую від цього задоволення. Я отримую від цього енергію, на якій я їду далі. То реагувати на чергове інтерв'ю з Анною Алхім, чи, не знаю, на те, що нарешті сталася якась херь і хтось випустив якийсь відеокліп. Ну, мені не цікаво, тому що я вже все з цього приводу сказала, і вони мені нових думок не дарують. І енергії, відповідно, теж не дарують. І навіть злитися на них вже теж не цікаво. Ніхіра не цікаво. Тому мені не цікаво. Тому отак, я саботую рагулі. Не знаю, наскільки це довго. Можливо, я просто поміняю ще щось в рагулях. Мені не цікаво. Наш медійний простір не пропонує ніяких цікавих історій. Ніяких цікавих історій не пропонує взагалі. Тому я саботую рагулі. Саботую. Будемо йти по читанці. І, до речі, якщо говорити про читанку, я сходила на Укрліт. Ми там пообговорювали, я знаю, вас цікавить пітьма. А також я отримала від вас різні повідомлення. Знаю, ви знаєте, що є ці блогери, які кажуть, мені написали стільки запитань, зараз я буду на них відповідати. Ні-ні-ні. Багато хто захотів, щоб я теж розібрала. Я знаю, вас цікавить пітьма, але мені здається, що немає сенсу розбирати, знову ж таки, те, що досить непогано розбирали інші. Той же випуск «Палає». Але я думаю, що я буду розбирати один якийсь розділ. Я виберу один розділ «Вас цікавить пітьма», і ми про нього поговоримо. Тому що дуже багато цих історій про те, що в книжці надзвичайно багато алюзій, або з книжці, ну, ви придумуєте всі ці алюзії, їх насправді там немає. Так от я хочу взяти розділ для того, щоб подивитися, а що туди напихав автор. Тому що автор насправді напихав різних відсилок, як дурень фантиків. І це сама цитата самого автора. Тож Павлюка, можливо, ми почитаємо, і, можливо, навіть через тиждень або два я це проанонсую.
І, ну, коротше, будемо робити щось таке, що приносить мені енергію, а не забирає її, тому що розбирати все це униле гавніще, яке насправді нічого нового не продукує, не цікаво. Не цікаво. Не цікаво. Вообще. Тим не менш, давайте повернемося до Йогансена. Це я вам проанонсувала, що завтра можна етеру не бути. Але може бути, а може у мене буде настрій, я така вийду в етер і скажу, а давайте далі говорити про Йогансена. Ви вчора не прийшли на Йогансена, я сьогодні вам продовжу.